Поранена витягла з-під завалів своєї оселі скривавлених дітей. У Дніпрі медики врятували 34-річну жінку з Павлограда, яка постраждала через обстріл 6 вересня. Тоді росіяни вдарили по місту 5 балістичними ракетами. Одна людина загинула, 82 дістали поранення, зокрема і 7 дітей. Квартиру пані Світлани розтрощило, та переймається вона зараз не за неї, а через поранених дітей, які чекають її з лікарні. Кореспондентка ТСН Ольга Павловська розкаже більше.
Реанімація нарешті позаду. Пані Світлану вже переводять до травматологічного відділення.
Все побите, все порізане, і ноги порізані, і голова порізана, і рука розрізана.
Вона тримається мужньо, передусім заради дітей. Її донечка теж у лікарні в Павлограді.
Уже добре, лучше намного, трошки часу пройде, і я думаю, все у нас з нею буде <laughs> нормально.
Це був ранок п'ятниці, коли росіяни вдарили ракетами по місту. Ось на що перетворилася її квартира. Вікна, двері та меблі вмить розлетілися на друзки. Син та донька вчилися онлайн, а пані Світлана поралася на кухні, коли пролунала тривога, встигли лише вийти в коридор.
І прильот, я очнулася, на мені щось лежало, откинула, тут дитина ззаді мене, я її швидко схватила, ото, і все.
11-річного Микиту та 9-річну Лізу скривавлена мати виносила з розбитої оселі сама крізь розтрощений під'їзд, де валялися вибиті двері та сусідські речі.
В Лізи зашита голова, зашита щока. Хлопчик був, він трошки далі стояв, його накрило просто фанерою.
Син поки з батьком військовим, чоловік саме воював на Донеччині, коли дізнався про руйнування вдома.
Бачилися. 2 місяці не було. Відпустили, слава Богу. Хочеться, щоб війна пройшла. Ніколи не думала, що я пострадаю і діти. Ще чоловік там.
Світлані та її дітям неабияк пощастило, кажуть медики, адже за таких ракетних ударів могло статися непоправне.
Вони випадково були в тій зоні, яка не дала вибуховій хвилі забрати їх життя. Одержала величезний шок, величезну душевну травму, яка буде, мабуть, все її життя.
Операції видалення уламків та переливання крові. Найтяжчий етап вже позаду, кажуть медики. Їм вдалося відновити роботу руки.
Світлану привезли в шоковому стані. Зшили сухожилля, зробили пластику цього сухожилля. Зараз ручка відновлюється, буде в ній функція, буде вона працювати, все буде хорошо.
Медсестра за фахом намагається самотужки обробляти рани, аби ті швидше загоїлися. Про розбиту домівку намагається поки не думати. Натомість прагне якомога швидше повернутися до Павлограда, обійняти чоловіка та дітей. Оля Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.